Скандал на Волинській митниці не вщухає. Мало не від першого дня з моменту призначення нового начальника Олександра Шавлака проти нього збунтувалися і митники, і підприємці, бізнес яких пов'язаний з митницею. Дісталося і простим водіям, які тепер нарікають на кілометрові черги. Нагадаємо, новий начальник прийшов на Volyn із Чернігівської митниці. За кілька днів у місцевих ЗМІ здійнялась ціла буча. Зокрема, йшла мова, що за час керування чернігівською митницею Шавлаком через пропускний пункт митниці Нові Яриловичі пройшла партія у вісімсот кілограмів незаконного бурштину і була затримана лише на білоруській митниці. Окрім того, новопризначеного начальника звинувачують у скандалі на чернігівській митниці через закриття митного терміналу, яке спричинило бурхливу реакцію громадськості і підприємців. Як повідомляли чернігівські ЗМІ, однією з найважливіших умов їхнього бунту було звільнення Олександра Шавлака. Невдоволені з'явилися вже за два тижні роботи цього посадовця і на Волині.
Новий керівник Волинської митниці взявся з коліс проводити реорганізацію, збільшувати кількість митних постів, призначати нових та звільняти старих працівників. В результаті тихий страйк оголосили самі митники. На кордоні виросли черги, сповільнилось оформлення вантажів. Колектив митниці навіть уперше за кілька років зібрався на профспілкові збори. триста працівників митниці висловили у присутності губернатора Володимира Гунчика недовіру новому начальнику. Митники вимагали від нового керівника налагодити стосунки з людьми, припинити незрозумілу реорганізацію та переведення своїх колишніх підлеглих з Чернігівської митниці у Волинську. П'ятьох таких чернігівських митників вже переведено на Volyn. Голова комісії з питань Волинської митниці Де Еф Ес зазначає, що ті на задекларовану зарплату у три з половиною тисячі проживають у дорогих апартаментах та пересуваються на елітних авто. Заводить нас на територію недешевого готельного комплексу, у якому нібито зупинилися новопризначені митники з Чернігівщини.
Ми знаходимося на території елітного комплексу готельного «Машів бір», це Любомльський район, де бачимо на стоянці, на парковці автомобілі прибулих на Volyn заробітчан з Чернігівської області, які винаймають престижні будиночки великої вартості, мають можливість на свою злиденну зарплату в три з половиною тисячі гривень приїхати, утримувати такі автомобілі, жити в готелі і відповідним чином намагатися зайняти керівні посади на Волинській митниці.
У свою чергу представники громадських організацій також обурені кілометровими заторами на кордоні і зволіканням з оформлення вантажів, що почалося саме після призначення нового митника.
Вони особисто запрошували Олександра Шавлака на громадські слухання, а той запрошення проігнорував. Отож представники громадськості приїхали на митницю повторно, аби завершити все, що не встигли узгодити першого разу. Втім, пресі не дозволили пройти до кабінету головного волинського митника разом з представниками громадських організацій та бізнесу. Пан Шавлак приймає окремо спершу журналістів, потім решту візитерів. На камеру розповідає про те, як погано працює волинська митниця нині та як гарно вона запрацює після його реформ.
Я програму дій, скажімо, тільки що, тільки ще якби опрацьовую і розробляю. Я вам скажу, коли я сюди їхав, коли мене з Чернігова викликали, да, і сказали, що післязавтра вже готується приказ, наказ, післязавтра ви, Олександр Вячеславович, відбуваєте відрядження на Volyn. І з таким завданням забезпечити в зоні діяльності цієї митниці і на цьому кордоні дотримання законодавства України. Як з митної справи, так і антикорупційного, так і законодавства, яке регулює проходження нами державної служби. Знаєте, все е, залежить е, від людей.
Зважаючи на те, що чітко сформованої програми розвитку митниці немає, новий очільник вже в перший тиждень вирішив, що волинській митниці Де Еф Ес конче потрібна реорганізація. До речі, уже третя від початку року. Нагадаємо, у лютому цього року екс-начальник митниці Юрій Мацібора у рамках реорганізації ліквідував чотири митних пости. Запевняв, такі зміни відбулися згідно міжнародних договорів. Та новий очільник вважає, що таке скорочення не потрібне і береться все перелаштовувати на свій лад.
Я бачу так, що, наприклад, і Ягодин, і Устилуг – це повинні бути окремі підрозділи, під, і, і мати там свого окремого керівника в статусі заступника начальника митниці, розумієте? І відповідним чином працювати, а не бути затертими десь у щось, наче якось так. Років як два на митниці нема керівника постійного. Так? От. І я знаю, що е, не тільки, не тільки люди з інших регіонів, а й місцеві люди, да, які е, тут у вас живуть, працюють, вони виконували обов'язки керівників. Так? Але вони на ці посади призначені не були. Значить, що звідси? Вони не виконали тих завдань, так, і не забезпечили діяльність митниці таким чином, яким це від них вимагала служба і держава.
У протилежному переконує голова профспілки Юрій Терещук. Каже, люди обурені вже третьою реорганізацією за цей рік, адже в таких умовах важко налагодити якісну роботу митниці.
Одною з проблем, це найважливіша, втретє за рік у нас проводиться. Одною з проблем, це найважливіша, втретє за рік у нас проводиться реорганізація. Це наболі, така болюча тема всіх наших працівників нашої митниці.
Нічого конкретного від нового митника не почули і представники громадських організацій.
Сказати, що ми там домовились, це було б, ну, дуже гучна заява. Ми поспілкувалися, тому що, ну, скажімо, на зборах там було більше емоцій, але якраз тут ми прийшли, щоб поспілкуватися, подивитися один одному в очі, висловити свої думки.
Представники громади кажуть, що вже не вперше чують гучні заяви. Мовляв, кожен начальник обіцяє покращення роботи митниці, співпрацю з громадськістю, та проходить час, і все обіцяне забувається. Тим часом в кілометрових заторах на волинській ділянці кордону сотні водіїв годинами чекають черги на оформлення документів. І митники, котрі висловились за недовіру новому керівникові, і представники громадськості обіцяють сприяти журналістам фактами для продовження висвітлення цієї теми. Наталія Климко, Рустан Щербачук для новин на часі.